Всім привіт! В нас сьогодні п'ятниця, отже, час для новинного щотижневого дайджесту із найактуальнішими новинами ігрової індустрії. Минулі сім днів були доволі цікаві та насичені різноманітними подіями. Наприклад, в Україні офіційно запрацював P C Game Pass. Отже, нарешті доступна велика бібліотека ігор цього сервісу. На Xbox з'явився ще один ігровий сервіс. Ubisoft працює над сесійним шутером. Анонсували п'яту частину серії Trine. Здається, що зі Starfield прибрали російську мову та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Ubisoft наразі активно пітніють над своїм новим сесійним онлайновим шутером. На цьому моменті спробуйте, будь ласка, зробити здивування, типу ніколи такого не було. Юбіки опублікували геймплейний трейлер, судячи з якого на нас буде очікувати щось подібне до Шатерлайну. Принаймні динаміка, локації та вміння героїв дуже сильно на це натякають. Поки що того, що допоможе грі отримувати мільйонну аудиторію, в трейлері не побачив. Але подивимося, що на нас буде чекати на релізі. В одному з перших новинних випусків на каналі я розповідав про збірник Cowabunga Collection, до якого увійшли майже всі ретро-ігри про черепашок ніндзя. І насправді це чудовий подарунок для фаната цієї супергеройської четвірки, адже там навіть є ігри із старенької Денді. На минулому тижні стало відомо, що гравці також оцінили цю колекцію, і вона встигла продатися тиражем у один мільйон, з чим ми можемо привітати Konami. Плюсом до всього скоро вийде анімаційний фільм, то продажі можуть зрости. Усі якось вже звикли до асоціації, що Xbox – це зазвичай підписка на неймовірний сервіс Game Pass. Але тим не менш на зеленій стороні консольного ринку з'явиться підписка Ubisoft Plus, до якої увійде величезна кількість ігор саме цього видавця. І варто зауважити, проєктів там дійсно дуже і дуже багато. Тому, якщо є поціновувачі, можете пограти на консолі Xbox. Студія Ангар тринадцять наразі працює над продовженням легендарної серії, а саме MAFIA чотири. І якщо що, це ті хлопці, які розробили третю частину, яка й про мафію, але без мафії. Від гравців вони тоді отримали величезну порцію хейту. Тим не менш, продовження вони розроблюють на Unreal Engine п'ять. І серед механік у майбутній грі може з'явитися стелс. Окрім цього, в MAFIA чотири може з'явитися багатокористувацька гра. Яким чином це все буде реалізовано? Питання, але точно хочеться подивитися. Просто уявіть, мафіозна сім'я один проти мафіозної сім'ї два на вулицях Чикаго. Круто! Екранізація гри Super Mario встановлює рекорди у прокаті. Анімаційна адаптація першочергово отримала прохолодну реакцію критиків, але глядачі завалюють високими балами. Маємо ось такий результат на момент написання тексту: сорок шість балів від преси і вісім і сім від глядачів, що більше, ніж у продовження Аватару та четвертого Джона Віка. Але Маріо з моменту свого дебюту вже заробив триста сімдесят сім мільйонів доларів. І це абсолютний рекорд серед мультфільмів за всю історію. Хто сходив? Як вам?
В Європі розпочався продаж доволі цікавого одягу, і я розумію, у нас ігровий канал, але подивіться, будь ласка, як він виглядає. Неначе його створили у Minecraft та вирішили використовувати у повсякденному житті. Скоріше за все, одяг максимально непрактичний, але точно здатний здивувати людей, які це побачать. тридцятого травня релізниться гра під назвою Farworld Pioneers. Якщо ви полюбляєте раніше згаданий Minecraft і залюбки будете займатися виживанням у Терарії, то цей проект може вас максимально зацікавити. По-перше, він від одного з розробників Starbound, який вирішив максимально прокачати глибинні функції геймплею у цьому жанрі. Судячи з продемонстрованого трейлеру, на нас буде чекати гра на максимальну кількість годин, тому потенційно життя проекту може бути дуже довгим. Якщо ви сумуєте за неймовірними казковими пригодами та із теплом у серці згадуєте серію Trine, то у мене для вас гарна новина. Адже розробники анонсували продовження TRINE п'ять A Clockwork Conspiracy. Неймовірно, вже п'ята частина. Здається, що нещодавно грав у першу частину, а за вікном був дві тисячі дев'ятий рік. Розробники навіть встигли продемонструвати трейлер, в якому були уривки ігрового процесу. І він виглядає максимально класичним для серії, з урахуванням сучасних нововведень. Олдам повинно сподобатися, а нових гравців залучити. Нарешті це сталося. Так, це не повноцінний регіон Україна на Xbox, але тим не менш кроки в цьому напрямку продовжуються. І нарешті все не зупинилося на пустих обіцянках. В одному з минулих випусків новин я розповідав, що з'явився тест геймпасу на П К в Україні. Цього разу Філ вирішив нас потішити та анонсував повноцінний запуск у сорока країнах, серед яких була і наша Україна. Перші три місяці коштують двадцять сім гривень, а надалі потрібно платити сто дев'яносто гривень. В принципі, ціна більш ніж адекватна, враховуючи величезну кількість ігор, яку ви отримаєте одразу. Це стосується лише П К версії сервісу. Щодо консолей поки ніякої інформації немає, але вже точно зрозуміло, що це питання часу. Також хочу подякувати нашим спонсорам. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Ваші внески дуже вагомі. Особливо хочу подякувати нашим геймранерам-суперстарам, а їх вже варто зауважити більше. Під ніками Вадік та Ігор Смольський. Ваша підтримка просто неймовірна. Дякую. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив на цьому каналі, то можеш також підтримати та стати спонсором. Але не забувайте підтримувати першочергово Зе Ес У. А ми продовжуємо. Вже дуже скоро світ побачить новенька гра у франшизі Minecraft під назвою Minecraft Legends. Нагадаю, що на релізі в грі буде присутня українська мова. У зв'язку із релізом на Ютубі починає з'являтися величезна кількість різноманітних відео, починаючи з проходження і закінчуючи гайдами. Придбати гру можна також у Стімі.
Розробники Suicide Squad Kill the Justice League після демонстрації геймплею та хвилі хейту, яка на них впала, спочатку вирішили трохи відкласти реліз, зауваживши, що потрібно дещо підправити. А згодом і взагалі сказали, що не знають, коли буде дата виходу. Багато хто вже почав думати, що реліз взагалі не відбудеться, але ні, гравці отримали нову дату виходу. Це восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Rocksteady, розробники гри, у своєму офіційному зверненні заявили, що цей час використають задля того, аби гравці отримали максимально чудовий та якісний проект, та подякували всім за підтримку та терпіння. Якщо зараз взяти та зайти на офіційну сторінку гри StarField у Steam, то можна побачити, що серед підтримуваних мов зникла російська. Хоча раніше було зазначено, що вона буде. Не пам'ятаю, чи був там звук, але субтитри та текст точно були присутні. Тепер взагалі нічого немає. Але, на жаль, українська також не підтримується. Хоча давайте напишемо розробникам у їх офіційному твіттері, аби вони додали українську локалізацію. Посилання я залишу в описі. Просто переходьте та пишіть під будь-яким дописом стосовно української мови. Останнім часом небагато новин чутно про студію Obsidian Entertainment, а ці хлопці можуть створити неймовірну гру, про яку будуть говорити ще багато років. На тижні стало відомо, що розробники працюють над ще однією грою на рушії Unity, про яку вони ще взагалі не розповідали. Це не буде щось дуже масштабне, як інші роботи студії, але, сподіваюся, не менш цікаве. Джек Блек вирішив закинути в інфопростір трохи своїх думок. Спочатку він сказав, що екранізації ігор – це круто, особливо враховуючи братів Маріо. І він би особливо хотів побачити екранізацію Red Dead Redemption. І здавалося б, це просто може бути вкид, але останнім часом таких вкидів досить багато. Можливо, ми дійсно скоро побачимо фільм або серіал за R D R. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam N B A два K двадцять три можна купити за триста дванадцять гривень. Ігри серії Метро віддають по досить хорошим знижкам від ста двадцяти шести гривень і до двохсот шести. Mafia Definitive Edition коштує двісті шістдесят дві гривні. Бандл з іграми Stalker можна придбати за сто шістдесят дві гривні. The Ascent можна додати до бібліотеки за сто дев'яносто гривень. У P S Store R D R два можна купити за вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Riders Republic Deluxe Edition можна придбати за шістсот тридцять сім гривень. Battlefield двадцять сорок два для P S п'ять можна додати до бібліотеки за вісімсот тридцять дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!